Коропець, моя колиска, світанку зоря, зичу всім у вашім домі миру і добра. Тут все краще, що прожито в нашому житті, щастя й радості у долі вам на цій землі.
Мене звати Марія Маркевич. Народилася я в селищі Коропець Тернопільської області, де виросла і живу. Славиться моє селище Коропець тим, що тут готується багато страв із риби короп. Сьогодні я хочу вас запросити до своєї господи і показати вам страви, які я готую. Я часто люблю дивитися Михайла Поплавського передачі «Шеф-кухар». От і сьогодні я би хотіла запропонувати свої коронні страви. Риба квашена під горілочку, риба парена дніпровські хвилі і риба смажена в кунжуті і в маці. Мені знадобиться риба швия, маленька вона, але вона досить є смачна. Технологія квашення риби під горілочку заключається в тому, що спочатку я додаю лимон. Риба, вона хоче мати чуть кисленький смак. Нарізаю півкільцями цибулю, додаю цибулю, лавровий листочок, сіль, перець, ретельно вимішую і виставляю для закваски. Коли вистоїться риба три-чотири години, я буду подавати для дегустації. Для приготування риби смаженої в кунжуті і макові я повинна взяти рибу коропа, розібрати рибу на чисте філе. Розрізаю я рибу через хребет, знімаю шкіру і в результаті получаю чисте філе. Одна тушка в мене для маку, друга для кунжуту. Філе риби я замаринувала спеціями. І якраз в мене є спеції, тут входить лимонна цедра, хмелі сунелі, базилік, сіль, перець і обов'язково я додала суху м'яту. Спочатку я вмокаю борошно, тоді ретельно в яєчню суміш і в кунжут. Для приготування риби в макові мені спочатку необхідно обмокати в борошно з двох боків, обмокаю в яйце і тоді макову суміш. Сковорідку ставимо на плиту, розігріваємо її до температури сімдесят-вісімдесят градусів і смажимо рибу на, олівку, на оливковій олії. Спочатку ми смажимо рибу в кунжуті.
Смажимо рибу до рум'яної кірочки. Тепер дивимося, чи в нас риба готова. Кірочка рум'яна. Але для того, аби таки переконатися, ми повинні її проколоти. От коли ми прокололи, от, е, залишилася суха паличка, значить, це вже риба є готова. Викладаємо на тарілку, ріжемо на порційні шматочки і подаємо. Для смаження риби в маці додаємо невелику кількість оливкової олії і викладаємо на гарячу сковорідку. Мак повинен добре просмажитися і повинен бути хрумкий. Ми бачимо, риба вона вже готова, рум'яна кірочка, хрумка кірочка, і бачимо, що в нас навіть вийшли бульбашки яєчної, яєчного жовтка. Виймаємо рибу і подаємо. А зараз я готую третю страву – риба парена «Дністровська хвиля». І для того, аби приготувати цю рибу, мені необхідно взяти рибу мерену. Я повинна порізати її на порційні шматочки. Використовуємо голову також для парення. Складаємо в миску, додаємо лимон, додаємо сіль, перець і додаємо суміш базилік, хмелі сунелі і цедра лимони. Ріжемо кільцями цибулю. Тепер ми викладаємо рибу в глиняний горшок. На низ кладемо голову, тому що вона в нас саме більша. Додаємо плавники обов'язково, тому що плавники вони надають клейковини. І додаємо цибулю. Тепер додаємо невелику кількість води і невелику кількість оливкової олії. Заздалегідь я приготувала прісне тісто, аби риба парилася в власному соку, щоб за межі кришки пара не виходила. Всі компоненти, всі смакові якості зберігаються в нашому горшку, в рибі мерена. Обліплюємо краї кришки і закладаємо в духову шафу. Нагріла я духову шафу до температури двісті п'ятдесят градусів, але коли я закладаю духову шафу, я температуру збавляю до ста п'ятдесяти градусів. Закладаю для парення три-чотири години. Пара випаровується, риба утворюється червона в глиняному горшку, і ми бачимо, що тісто червоне, значить риба в нас вже готова. І як ми бачимо, в нас вже є готова риба, яка парилася чотири години. Результат моєї праці ми бачимо на цьому столі. Я думаю, що глядачі зрозуміли технологію приготування цих страв. І Михайло Михайлович Поплавський використає, вірніше долучить мої страви до ресторану «Батьківська хата».